Веселий, повний сонця, життєвої снаги, відкритий, завжди готовий допомогти, мріяв з перемогою повернутися з війни. Так про свого односельця відгукуються ташанці. Сьогодні, 10 березня, роковини після смерті Віталія Краснюка, який завжди був щирою, доброю, хороброю людиною. Уважимо Героя України хвилиною мовчання. Ти вже десь там, в височині, у небі, в земному в тебе вже нема потреби. Та знаєм, що тобі і там за нас болить. Ніколи ти не вмів лише для себе жить. На таких людях, як ти, білий світ тримається, усе живе за ним тужить, а небеса пишаються. Саме цього дня, 10 березня, відзначають День державного гімну України, одного з головних символів держави поряд із прапором і гербом. Саме цього дня, 10 березня 2022 року, молодий та відважний герой Віталій Краснюк поклав душу й тіло за нашу з вами свободу. Тож ми маємо берегти пам'ять про тих, хто ціною власного життя виборює для нас наше вільне майбутнє. Важко констатувати, що нас покидають найкращі сини України. Війна безжально забирає гідність. Співчуття родині. Слава Україні!
Героям слава!
Можливо, хтось хоче сказати слово в пам'ять про героя? Ні?
Обріжу.
У 2020 році ми з ним їздили в Авдіївку. Їздили до його побратимів, у першу роту штурмової бригади Правого сектора. Він нас з Юрою Коржовим провіз по містах, де він проходив війну. Розповідав, як він був в Краматорську, Слав'янську, як він воював, як було все. І казав, каже, я коли буде навала, ну, тоді ще казав, що буде навала. Як буде навала, я піду перший і буду бити ворогів, поки ми не викорінимо це руське, навіть слов нема. Даже орда його назвати не можна, воно, ну, навіть не знаю, як його назвати. Це руське, яке воно противне для нас, яке ми не любимо. І коли почалась навала вже, він пішов перший, але він тоді приїхав, ми з ним говорили. Він каже, казав тоді: хлопці, це буде серйозно і надовго, бо їх тьма. Але, каже, ми вистоїмо, ми переможемо. Він один із перших, хто пішов і хто загинув у нашому ОТГ. Він любив Україну, він був серцем і душою такий щирий українець, якого я навіть не можу представити тут. Царство небесне тобі, друже. Ну, ми будемо пам'ятати тебе і будемо ходити до тебе.
Вічна пам'ять.